Росія найімовірніше вийде із зернової угоди вже у липні. Про це заявила посол МЗС України в особливих дорученнях, координаторка Ради експертів та інвесторів Ольга Трофімцева. Каже, на це вказують два фактори. По-перше, перемога Реджепа Таїпа Ердогана на президентських виборах у Туреччині. І по-друге, російський мільярдер, гендиректор «Уралхім» Дмитро Мазепін відрапортував диктатору Путіну, що термінал для експорту аміаку з РФ вже майже добудовано, а це означає, що аміакопровід Тольятті-Одеса для Росії вже й не такий важливий.
Сергій Лабазюк, член Аграрного комітету Верховної Ради України, зараз з нами на зв'язку. Пане Сергію, вас вітаємо. Давайте ще трохи в ефірі про цей аміакопровід. Ми його періодично згадуємо. Так він все-таки важливий для Росії, тому що Росія його використовувала як привід для шантажу в зерновій угоді. А тепер уже ми починаємо чути думки, що він не такий важливий. Дайте нам розуміння цього проводу.
Ні, я вважаю, що він залишається однозначно важливим для Росії, як мінімум як альтернативний канал. І питання, наскільки швидко запуститься новий канал, як він буде працювати, ми розуміємо, що такі глобальні проекти не будуються одним днем. І питання експлуатації, перевірки його ще під знаком питання. Але, звичайно, що для Росії сьогодні це вже плюс. І вони шантажували без цієї можливості, з цієї можливості вони ще більше будуть нас шантажувати. Тому що якщо брати в цифрах, то зерновий коридор з кожним місяцем впродовж 2 років, 1,5 років все погіршується. Якщо ми експортували якийсь час через зерновий коридор в межах 4 мільйонів тонн на місяць, то в червні місяці ми вже маємо в межах 500 тисяч тонн. Тобто, в принципі, ситуація погіршується і очевидно, що швидше за все 18 липня є ризик, що зерновий коридор не продовжиться. І я погоджуюся тут з пані Трофімцевою, що, в принципі, і Туреччина, яка відігравала надзвичайно важливу роль в тому, щоб зерновий коридор працював, вже сьогодні не настільки можуть бути зацікавлені, тому що для них це було і політично, і економічно вигідно. Отож політично вже цей фактор, ну так, постільки, поскільки працює.
Пане Сергію, але якщо Росія виходить з зернової угоди, то чи може вона існувати без неї? Тому що ми ж бачили випадки, коли Росія на декілька днів призупинила свою участь, і насправді експорт зерна з України від цього тільки виграв.
Ну, сказати, чи ми можемо виграти, чи програти, коли Росія вийде, це, звичайно, питання, знаєте, багатьох факторів. Те, що сьогодні наші успіхи на полі бою, вони будуть впливати в погіршення зернового коридору, це факт. Чому? Тому що Росія буде просто біситися. І як вони завтра можуть використати свої кораблі військові, авіацію проти кораблів, які будуть вести зерно, ну ми тільки можемо здогадуватися, але швидше за все, що така провокація має місце.
І, звичайно, нам
Вибачте, давайте тоді детальніше, якщо ви говорите про потенційні провокації, але ж це іноземні судна іноземних країн, часто натівських країн, які мають страхування переважно в Великій Британії. Тобто це перелік країн, які зацікавлені в тому, щоб з їхніми вантажними човнами все було гаразд. І якщо Росія спровокує щось подібне, про що ви говорите, то реакція, напевно, якоюсь буде.
дивіться, якась буде питання, що чи сьогодні вперше за період війни Росія наносить шкоду матеріальну і не тільки матеріально громадянам інших країн? Однозначно не вперше. Ми знаємо, що і ракети залітали на території Польщі, і Молдови. Ми знаємо, скільки було пошкоджено майна іноземних інвесторів на території України. А це, в принципі, те ж саме в якійсь мірі. І навіть, на жаль, і гинули іноземці на території України, чи це мирні жителі, чи це в добровольських батальйонах. Тому питання створити якусь проблему і не визнати її, це ще не означає, що Росія на це не може піти. Ми розуміємо, наскільки вони маніпулятивно налаштовані, і завтра сказати, що це Україна сама підірвала, ну це російський почерк, і вони можуть це зробити. Тут питання більше, а що ми маємо робити? Напевно, у нас стоїть, бо щось прогнозувати зі сторони Росії – це невдячна справа сьогодні. Нам потрібно продовжувати вести наше зерно, експортувати як і для української економіки, так і те зерно, яке надзвичайно потрібно сьогодні світу. І важливо, що ті, хто не завжди, скажімо так, чіткими позиціями, а саме Китай, вони найбільше купують українського зерна. І сьогодні, коли знову почалася криза в світі через посуху і Ля-Нінья, яка, в принципі, наносить сьогодні шкоди зменшенню врожайності в світі, вона стимулює такі країни, як Китай, активно прийняти участь в тому, щоб зерновий коридор працював. І давайте пригадаємо, тиждень тому делегація з Африки, вони також одне з питань, яке піднімали, це зерновий коридор. Отож, є зацікавлені країни в світі для того, щоб тиснути на Росію. Ну і функція і місія ООН тут не завершується. Сьогодні стоїть завдання, звичайно, і на рівні українського Кабінету міністрів приймати якісь заходи, але ключове – це наші партнери мають зайняти більш чітку позицію. А нам прийдеться вже разом з ними визначатися. По завершенню так званої угоди з Росією, хоча я вважаю, що її толком ніколи не було, бо вона ніколи не виконувалася. От весь період, починаючи з минулого року, з липня місяця, здається, почалася вона, ні одного разу вони в повному обсязі її не виконали і не підтримали.
Зрозуміло, пане Сергію, дякуємо. Хотіли вас перепитати ще про будівництво елеватору в Нігерії, тому що це питання якраз з розряду, що Україна має робити, що вона робить, ясно, не тільки просити про допомогу, а й вступати в якісь міжнародні проекти. Але часу немає. Наступним разом це обговоримо. Сергій Лабазюк, член аграрного комітету Верховної Ради України, був з нами на прямому зв'язку.